Друзі, доброго всім благосного дня! Мене звати Богдан, і я розповідаю про цілющі гриби та трави і загалом про здоров'я. Сьогоднішня наша тема буде про шлунково-кишечний тракт. І іменно як так зробити, щоб він був здоровим і у вас не було різних проблем, тобто розладів шлунково-кишечного тракту, печія, виразка, гастрит, розладки кишківника. Ось я про це сьогодні буду детально розповідати. Ми розуміємо, що у нас є ціла система шлунково-кишечного тракту, тобто спочатку рот, глотка, стравохід, шлунок, підшлункова залоза, дванадцятиперста кишка, печінка, жовчний міхур, кишківник і так далі. Тобто і це все працює в комбінації. Зараз сучасні люди мають надзвичайно багато проблем зі шлунково-кишечним трактом. Постійні розлади, вздуття, рак підшлункової залози, рак кишківника. Тобто в чому основна причина загалом, чому так відбувається? Основна причина в тому, що люди їдять, по-перше, дуже шкідливу їжу, по-друге, немає режиму харчування, тобто люди постійно їдять все підряд, тобто змішують їжу, їдять усе разом. Наступне, немає режиму, тобто, умовно кажучи, 2-3 прийоми в день – це нормально і так буде корисно для вас. Тобто треба робити перерви між прийомами їжі. Люди в більшості, от є обід, сніданок, вечеря, і окрім цього є ще дуже багато різних перекусів. Чому ці перекуси небезпечні? Тому що от в нас є шлунок, і в ньому є певний сфінктор, тобто через який проходить їжа. І коли людина їсть багато разів в день, то цей сфінктор, от який плотно відкривається, закривається, він буквально розхитується. Через що, коли він розхитаний, людина їсть їжу, виділяється шлунковий сік для перетравлювання їжі, і цей сік, який буквально являється кислотою, може потрапляти в стравохід, через що у вас як мінімум буде печія. Тому ті люди, які от там постійно працюють в офісах, в них постійні канапочки, якісь перекуси, в них постійно печія. Вони буквально їдять всякі різні таблеточки від печії. Тому має бути обов'язково дисципліна. Тобто зараз я поговорю вже про те, як це вирішити, зараз далі про проблеми. Наступне – це переїдання. Тобто люди хочуть чим більше їсти, їсти. Переїдання в більшості відбувається через оцей культ смаку. Зараз фастфуд, оця вся сфера смачної їжі з різними добавками вимагає, щоб ми їли в декілька разів більше. Тому що коли їжа природня, цей смак природній, нам смачно, ми її з'їли нормально, нормальну кількість, нам не хочеться запихатись великою кількістю. Але коли ми їмо, допустимо, фастфуд, якісь там бургери, нагетси, картоплю фрі, можна реально з'їсти в декілька разів більше. Тому що Ця їжа, вона вже видозмінена, і оці смакові штучні впливи, вони вимагають нас з'їсти дуже багато. І тому люди багато і переїдають. Наступне – це, само собою, стреси. Тобто в такому середовищі, в якому ми живемо, змушує нас, знову ж таки, переїдати. Ось. Переїдання чим небезпечне? По-перше, знову ж таки, коли ми з'їли дуже багато, шлунку буде в рази більше потрібно використати енергії. Наступне, шлунково-кишечний тракт забирає надзвичайно велику кількість ресурсу енергетичного. І якщо людина це робить часто, то це впливає вже і на серце, і на серцево-судинну систему. Тому і не дивно, коли людина переїдає, тягнеться за цим і проблеми зі серцем. Це також треба розуміти. Ось. Наступний основний фактор – це коли люди, знову ж таки, не дотримуються харчування, норм харчування, їдять після певної години. Тобто, умовно кажучи, я навіть не говорю про те, що їдять перед самим сном. Тобто, найгірше, що може бути, це наїстися перед сном і лягти спати. Я же ж говорю про те, що більший процент людей їсть, після восьмої, спокійно дозволяє собі поїсти. Після восьмої. Чим це небезпечно? Тому що в цей період часу наш організм вже готується до сну. В нашому організмі, треба розуміти, він підстроєний під природу, є циркадні ритми. Циркадні ритми – це коли вже, умовно кажучи, настає вечір і виділяються певні гормони в нашому організмі. Гормони сну. Тобто шлунково-кишечний тракт, він вже не настільки активний, він вже не зможе перетравити їжу так якісно, як, допустимо, це було би в обід. Тому і будуть проблеми 100%. Не варто їсти після восьмої, ця їжа не перетравиться так детально. Але інша небезпечна крайність – це коли людина їсть там практично до сну. За годину, за дві або взагалі от наїлася, лягла спати. Чим це небезпечно? Людина наїлася, ця їжа не перетравиться, тому що коли ми лягаємо спати, вона просто так ціліком залишається, вона потихеньку буде, тобто шлунок повністю не виключається. Він в такому якомусь деморежимі перетравлює цю їжу, випускає шлунковий сік, тобто буквально цей яд. Все це там лишається. Зранку ви прокидаєтеся, у вас поганий запах з роту, ви практично не виспалися. Оце дійсно перевірив на власному досвіді, на власній глупості не один раз. Коли ти наїдаєшся на ніч, ти зранку просинаєшся, ніби ти працював цілу ніч, ніби вагони розгружав. І слабкість, все, ти не знаєш, що робити, плюс ця їжа далі починає перетравлюватись. Умовно кажучи, що в нас на виході виходить? Їжа перетравлюється в декілька разів довше і більше, шлунковий сік застоюється, получаються різні процеси бродіння. Небезпечно те, що шлунковий сік виділяється в в наш стравохід, тому що ми лежачи лежимо, знову ж таки, їжа не перетравлена. Тому і будуть проблеми. Тобто це я зараз описав основні проблеми, тобто які створюють люди, чому і появляються проблеми зі шлунково-кишечним трактом. Ось. Загалом ще, от, допустим, така от вставочка, змішування їжі, чим вона небезпечна. Вона небезпечна тим, що от в нас є підшлункова залоза. За що вона відповідає? Вона виділяє ферменти для розщіплювання тих чи інших мікро- і макроелементів. Тобто, умовно кажучи, є білки, вуглеводи і жири. Так само є ще цукри, сахароза, фруктоза. І якщо ми це все разом там з'їдаємо, умовно кажучи, людина поїла там гречечку, салат якийсь, і потім це все ще заїла фруктами, а ще умудрилася з'їсти якесь печенько з чаєм, ну це взагалі, вибачте, комбо. Тобто підшлункова залоза в шоці. Вона не знає, які ферменти їй виділяти, і вона виділяє всі. І це максимальний стрес на підшлункову залозу. Тобто вона працює в такому стресовому режимі, через що в перспективі утворюється рак підшлункової залози. Це треба розуміти. Наступний момент, ми зараз в більшості їмо їжу смажену, тобто це оброблена їжа на різній олії оброблені, тобто це буквально канцероген, яд. І коли ми їмо оцього канцерогену, це може бути смажена їжа, там, допустимо, м'ясо смажене, це багато канцерогенного жиру і в тому числі холестерину, який буде забивати судини, створювати бляшки, створювати проблеми зі серцево-судинною системою. І от до чого я підвожу, це будуть проблеми з печінкою і жовчним міхуром. Тобто печінка – це фільтр. Людина вживає алкоголь, людина вживає фастфуд, цю жирну канцерогенну їжу. Печінка як фільтр мусить, бо така її задача, вона мусить справлятися з цими всіма шлаками і токсинами, бо якби не було печінки, людина би довго би не протягнула. І оцей весь удар іде по печіночці, вона буквально постійно в стресовому стані. Але потім наступний момент – це проблеми з відтоком жовчі можуть бути, коли людина їсть таку постійну їду. Можуть бути проблеми з жовчним міхурем в плані того, що там утворюється білірубін, тобто формуються камені через оцю канцерогенну їжу. Нам потрібно їсти поліненасичені жирні кислоти, які являються рослинними. По суті, чим побільше рослинного жиру, який є, допустимо, в олії холодного віджиму, це може бути кокосова олія, супер прекрасно. Оце треба їсти, от лляна олія особливо.
Але якщо ми їмо багато жирної їжі, там, звичайно, є жир в м'ясі, само собою, частково він десь корисний, але коли він оброблений при температурі і смажена олія, знову ж таки, люба рослинна олія смажена, вона також створює цей канцероген, який потім створює камні. І потім люди, в яких створилися камні, їм або роблять операцію, там в кращому випадку видаляють ці камні, а в гіршому випадку видаляють орган, тобто загалом жовчний міхур. І тоді людина, умовно кажучи, стає неповноцінною, вона стає інвалідом, їй постійно треба сидіти на препаратах, дотримуватися дієти, тобто це вже неповноцінне життя, тому що коли видаляється жовчний міхур, то жовч, треба розуміти, жовч не формується в жовчному міхуру, вона формується в печінці. Печінка його формує, жовч попадає з печінки в жовчний міхур, там вона ферментується для того, щоб розщепляти їжу в шлунковому, тобто в кишківнику. Тобто там уже в жовчному міхуру є такий тракт, в якому вона потрапляє в 12-персту кишку, ну і загалом по цілому кишківнику, де відбуваються процеси розщеплення тих чи інших мікро- і макроелементів, які з ворсинок кишечника попадають в кров. І відбувається отакий весь процес відновлення організму. Тобто, якщо все працює правильно, то в кишківнику відбуваються хороші процеси, і він втягує корисні мікро- і макроелементи, які потім потрапляють в клітини нашого організму. Тобто доносяться всі мікро-макроелементи, 8 незамінних амінокислот, які являються будувальною речовиною для нашого тіла. Тобто відновлюють клітини, допомагають їм відновлюватися, ділитись, так далі і тому подібне. Загалом ось такі основні причини і проблеми в нас, в людства зараз є через неправильне харчування, недотримування режиму, переїдання, так далі і тому подібне. Що можна зробити взагалі в цій ситуації? Це взятися за себе, друзі. Ну, відповідальність за наше здоров'я лише на нас же ж самих. Тобто потрібно почати зі себе. З простих речей насправді, з банальних. Подивитися, що ми їмо. Відсіяти саму шкідливу їжу, канцерогенну, там, цукор, фастфуд, алкоголь. Оце все в першу чергу забрати. Тобто я не переконую нікого там переходити на чисте веганство, можна харчуватись більш-менш збалансовано, там зрідка, ну, і м'ясо їсти, але хоча б там не смажене, от, яке буде канцерогенне і небезпечне. Тобто якийсь баланс. Там, умовно кажучи, 70% рослинної їжі, там 30% може бути тваринної, але збалансовано. Ось, щоб це все було якісно і не змішувалось. От, якраз підходжу до наступного моменту. Не змішувати їжу, тому що змішування їжі буде утворювати розлади шлунку. Такий от важливий момент. Буде появлятися вздуття, будуть появлятися гази. А це застой, це запальні процеси в кишківнику. Що, по суті, в перспективі Приводить людину також до раку кишківника. Тому що коли от, ну, я просто проаналізував там, і навіть колись по собі, ти там, в тебе постійні розлади в кишківнику, вздуття, ти ходиш в туалет, поганий запах, гази, які мають теж запах неприємний. Це не природньо, це ненормально. Там відбувається якийсь процес гниття. І, відповідно, там ідуть запальні процеси, які в перспективі в щось вилиються, в щось деструктивне для нашого здоров'ячка. Вони в більшості і виливаються. Наступний аспект, знову ж таки, режим, дисципліна. 2-3 рази в день, 3 – це максимум, більше не потрібно, перекуси – це лишнє. Я особисто 2 рази в день стараюсь харчуватися. Ось це, умовно кажучи, обід і там не пізніше 8. Не завжди виходить, скажу чесно, але я стараюсь цього дотримуватись. І вже якщо ти хоча б там, ну, 80% за рік ти так харчуєшся, ну, це все одно дає прекрасний результат. Але якщо людина 80% наоборот, не має режиму, це призводить до негативних наслідків. Ось, тому режим харчування 2-3 рази в день, без перекусів, <clears throat> і також старатися не запивати їжу водою, бо ми в такому випадку розбавляємо шлунковий сік. Теж будуть процеси бродіння, а не перетравлення і запальні процеси. Ось. Наступне це, друзі мої, робити антипаразитарні протигрибкові чистки, само собою, тому що там в нашому кишківнику можуть жити отакі жителі, паразити, різні, плоскі, спіральні, круглі, які можуть, допустимо, як аскарида, може пити кров в кишківнику. Ось, буквально по 100 мл, 100 чи 50 мл за добу. Це багато. Тобто, через що потім може бути анемія. Тобто зараз я вже говорю про те, як можна вирішувати цю ситуацію, проблеми з ШКТ – це робити антипаразитарні і протигрибкові чистки. Це важливо. Наступний аспект полягає в тому, щоб їсти дійсно якісну їжу, екологічно чисту. Екологічно чиста їжа – це може бути, знову ж таки, і рослинна, і тваринна, але без, ну, в ідеалі побільше без пестицидів, без гормонів, без всяких хімічних елементів. Бо зараз, на жаль, в більшості вони присутні, і через це ми, люди, також страждаємо. По суті, я описав зараз загальні причини, чому ми маємо ті чи інші проблеми, я ті проблеми описав, і плюс-мінус їхнє вирішення. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші, допустимо, спостереження за вашим шлунково-кишечним трактом, що вас конкретно турбує, що ви би хотіли, допустимо, вирішити, і чи погоджуєтесь ви з чимось, чи не погоджуєтесь, також буде цікаво дізнатися. Ставте лайки або не ставте, якщо воно вам знову ж таки не сподобалося. Підписуйтесь. З вами був Богдан. Хорошого благосного дня вам і здоров'ячка.